Люди різного віку, різних професій, об'єднані почуттям відповідальності за долю свого міста і всієї України, допомога захисникам на фронті, участь у ліквідації наслідків ворожих ударів, підтримка життєдіяльності міста, допомога переселенцям. Ці буденні для воєнного часу справи об'єднали тисячі небайдужих криворіжців. Це медичні працівники, освітяни, підприємці, комунальники, працівники соціальних служб, ветеранські організації.
Кожен з вас є частиною великої криворізької команди, яка наближає перемогу, яка працює на перемогу. Я вдячен кожному з вас, хто зараз працює на ліквідації наслідків. От є наші мужні ДСНСники. Будь-яка ракетна атака – це в першу чергу злагоджена робота ДСНС, поліція. Я вам скажу, що дуже часто патрульна поліція перша приїжджає, тому що їх машини дежурять, да, і вони перші можуть бути на підскокі, і також дуже мужньо працюють. Наші медики і наші комунальники. Розбор завалів, приведення до ладу і так далі. Я дуже-дуже за це вдячний.
Кривий Ріг – велика і злагоджена команда, підкреслив Олександр Вілкул.
Наші соціальні роботники дуже великі молодці. Тому дякую всім. Дякую волонтерам, тут їх також дуже багато, які допомагають війську. Військо – це сьогодні найголовніше. Тим, хто опікується вимушеними переселенцями, це дуже велика робота, якої не видно. Кривий Ріг є головною госпітальною базою півдня України. Ми всі разом, уся велика, потужна криворізька команда.
У кожного з присутніх у залі своя щоденна робота, яка важлива для інших.
Одіваємо, обуваємо, речі поставляємо переселенцям, багатосімейним родинам.
Ми із Ради ветеранів, вулиця Чарівна, Тернівський район. Помагаємо чим можемо, печемо смаколики.
У нас от організація ветерани війни, і два учасника бойових дій, і афганці, там, значить, і чорнобильці. І ми і грошима допомагаємо. Кожен чоловік приходить сам, значить, перечисляє там, от, Збройні сили і так далі. І багато наших хлопців там зараз знаходяться в Збройних силах України.
За патріотизм, внесок у забезпечення захисту Кривого Рогу понад 160 представників міської громади отримали нагороди від Ради оборони Кривого Рогу. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.